Вітаю вас, восьмикласники, на уроці української мови. Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, написання есе про винахідництво. Орієнтовні теми. Перше. Інновації останнього десятиліття. Друга тема. Яких інновацій бракує нам сьогодні? І третя тема. Я хотів би або хотіла б винайти. Розгорніть зошити, запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Есе про винахідництво. Мета уроку. Повторити з учнями поняття есе та алгоритм його написання. Навчити добирати відповідні тези, чітко формулювати думки. Вчити редагувати написаний текст, зважаючи на граматичні та лексичні норми. Формувати вміння доцільно використовувати художні засоби, цитати, а також тези. Розвивати зв'язне письмове мовлення, також навички аргументування власної думки. Розвивати критичне мислення, творчу уяву та словниковий запас учнів, виховувати повагу до однокласників, до іншої думки, сприяти осмисленню цінностей людського життя.
Спочатку давайте згадаємо, що ж таке есе. Есе – це форма написання, яка дає змогу висловити власну думку з певної теми. Есе в перекладі з французької мови – це спроба, проба, нарис. Це прозаїчне висловлювання невеликого об'єму і вільної композиції, що виражає індивідуальні враження і міркування з конкретного приводу або питання і свідомо не претендує на вичерпну відповідь. Стиль есе вирізняється афористичністю, образністю, парадоксальністю. Для есе характерне використання численних засобів художньої виразності, таких як символи, метафори, порівняння, алегоричні, а також притчеві образи.
Переходимо до побудови есе. Есе складається з трьох частин. Перша – вступ, у якому необхідно обґрунтувати вибір теми, правильно сформулювати тезу. Друга частина – це основна. У ній відбувається розгортання думки щодо порушеної проблеми та подається її аргументація. І третя частина – узагальнення висновків відповідно до теми. Поговоримо докладніше про кожну частину есе. Перша – вступ. Складає один абзац. Використовуйте в ньому такі собі пастки для залучення уваги, тобто цитату, вірш, питання, роздуми, незвичайні факти, ідеї або смішні історії. Уникайте таких фраз, як «це есе про» або «я збираюся поговорити про». У вступі ми привертаємо увагу читача, представляємо тему есе, а також формулюємо тези. Друга частина – основна. Складає два-три абзаци. Виражайте свої думки зрозуміло. Підкріплюйте основні ідеї фактами, роздумами, ідеями, яскравими описами, цитатами або іншою інформацією чи матеріалами, які інтригують і захоплюють увагу читача. Можна використовувати довідкові матеріали, щоб усунути тавтологію. В основній частині можна використовувати відомі факти, події, явища суспільного життя. Можна спиратися на особистий досвід або на авторитетні думки вчених, посилатися на твори художньої літератури. Оптимальна кількість аргументів – два. І нарешті остання частина – висновок. Складає, так само як і вступ, один абзац. Продемонструйте тут вашу позицію щодо порушеної проблеми. Зробіть узагальнення та аргументацію, яка підсумовує викладене в основній частині. Висновок – це особиста думка автора з теми.
Важливо пам'ятати, якщо мета вступу – зацікавити читача, то мета висновків – додати цілісності загальній картині, залишити есе в пам'яті читача та наштовхнути його на роздуми. Гарно ми попрацювали, а тепер фізкульт-хвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Відпочили трохи? Продовжуємо працювати. Поговоримо про винаходи людства. Хто такий винахідник? Винахідник – це людина, яка придумала якусь нову річ або новий спосіб щось робити. Також така людина поліпшує, удосконалює те, що вже є.
А винахід – це розум і праця багатьох людей. Проте пам'ятають часто тільки когось одного, а часом і нікого. У всіх винахідників є спільні риси. Їх усе цікавить, вони люблять вчитися, вони мають ідеї, як зробити життя кращим. Прочитайте текст. Майбутнє творимо зараз. Ми розкажемо вам про деякі яскраві винаходи останнього десятиліття. Фотографія чорної діри. Учені десятиліттями намагалися сфотографувати чорну діру. Проблема полягала в тому, що чорні діри спотворюють простір і час, тому ніщо не може вирватися з їхнього гравітаційного тяжіння, навіть світло. Утім, через багато років удалося зробити фотографію, на якій видно надмасивну чорну діру в центрі галактики Месьє вісімдесят сім на відстані близько п'ятдесяти чотирьох мільйонів світлових років від Землі. Квантовий комп'ютер. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Google оголосила про створення найпотужнішого квантового комп'ютера, а у дві тисячі двадцять третьому – про збільшення його потенціалу. Як стверджують у компанії, новий пристрій здатний миттєво виконувати обчислення, на які найшвидшому суперкомп'ютеру у світі знадобилось б десятки років. Високоефективна вакцина проти малярії. На початку двадцять першого століття на малярію хворіли від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот мільйонів осіб на рік. З них від однієї цілої трьох десятих до трьох мільйонів вмирали. Очікувалося, що смертність зросте вдвічі протягом наступних двадцяти років. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку відбувається від ста двадцяти чотирьох до двохсот вісімдесяти трьох мільйонів випадків зараження.
Досі ефективність вакцини проти малярії залишалася низькою – від тридцяти одного до п'ятдесяти шести відсотків. Нарешті створено нову вакцину, ефективність якої перевищує дев'яносто відсотків. Який із винаходів справив на вас найбільше враження? А чому? Попрацюємо за змістом прочитаного. Сформулюйте одне запитання до авторів одного з винаходів. Визначте, у якій частині тексту йдеться про досягнення в дослідженні людського організму. Визначте, у яких частинах тексту новий винахід порівнюють із давнішим. Прочитайте твердження. Який його фрагмент можна використати як висновок до тексту? Поставте відео на паузу і спробуйте дати відповідь на задані питання. На екрані ви бачите пам'ятку з порадами щодо написання есе. Можете поставити відео на паузу і ще раз переглянути, згадати, як треба писати есе. Перше. Перед написанням треба визначитися з темою, уточнити ключові поняття, відповісти собі на запитання, яку основну думку я хочу передати, відповісти собі на запитання, що я хочу сказати. Друге. Під час написання тексту. Спочатку треба зосередитися на вільному формуванні ідей, зібрати всі свої думки разом, визначити ключові моменти та структурувати текст, розподіляючи його на логічні частини.
Третє. Під час доопрацювання тексту можна зосередитися на його структурі, логіці та ясності. Треба перевірити послідовність своїх аргументів, чіткість висловлювань. Переконатися, що кожне речення служить загальній меті тексту. Переглянути текст загалом, а потім проаналізувати окремі частини, щоб побачити, як вони вписуються в загальну картину. Звернути увагу на вибір слів, переконатися, чи немає повторів. І ще декілька порад. Не бійтеся бути суб'єктивними, висловлювати власну думку. Адже скільки людей, стільки і думок. Як писав відомий поет Василь Симоненко, ми не безліч стандартних «я», а безліч всесвітів різних. Розберемо уважно готовий приклад есе, тема «Інтернет». Вступ. Інтернет став невід'ємною частиною життя сучасної молоді. Це джерело нескінченних можливостей, але й проблем. У цьому есе розглянемо, як інтернет впливає на молодь і які можливості та загрози він несе. Далі основна частина. Інтернет допомагає молоді розширити світогляд, знайти нових друзів та розвиватися, але може привести до залежності та ізоляції. По-перше, інтернет відкриває молоді безмежний доступ до знань. Завдяки пошуковим системам і освітнім ресурсам вони можуть навчатися чому завгодно в будь-який час. Крім того, соціальні мережі дають змогу знайти спільноти за інтересами, ділитися думками і здобувати нові знання. Далі, інтернет забезпечує молодь можливістю розважатися та відпочивати. Онлайн-ігри, сервіси та YouTube дозволяють знайти розвагу на будь-який смак. Однак це може призвести до залежності від віртуального світу та втрати контролю над часом. З іншого боку, інтернет може призвести до ізоляції молоді. Велика кількість часу, проведеного онлайн, може призвести до зниження комунікативних навичок та обмежити кількість офлайн-спілкувань.
І висновок. Інтернет – це потужний інструмент, який може суттєво змінити життя молоді. Використовуючи його з розумінням і обережністю, молодь зможе здобути нові знання, знайти друзів і розвиватися, уникнувши при цьому можливих загроз і негативних наслідків. Цей приклад демонструє основну структуру есе і підхід до написання. Але зверніть увагу, що стиль і підходи можуть варіюватися в залежності від типу есе та його цільової аудиторії, а також обраної теми. Домашнє завдання – написати есе про винахідництво. Орієнтовні теми такі. Перше. Інновації останнього десятиліття. Друга тема. Яких інновацій бракує нам сьогодні? Третя. Я хотів би, хотіла б винайти. Бажаю успіхів у написанні есе. Рефлексія. На уроці я дізнався, я зрозумів, мені сподобалось, мені не сподобалось, я навчився, мене зацікавило, я відчув труднощі, я не вмів, а тепер умію, мене надихнуло на. Дякую за увагу!